Валентинка від Буданова прямісінько у лівий борт. Українці ефектно затопили великий десантний корабель росіян. Що ж було на борту? В Авдіївці вуличні бої. Ворог намагається створити котел. Чому так важливо утримати місто? Мамкіна бізнес-леді, блогерка, яка хизувалася успішним бізнесом і 6 квартирами, виявилася дочкою судді. Щоби Бог простив, суддя Конституційного суду задекларував власний храм. Технологічний прорив, як світові гіганти випробовують нанотехнології на нашій війні. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. У День закоханих ГУР разом зі Збройними силами України вирішили зробити нам подаруночок і в результаті сумісної спецоперації уразили і затопили великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Корабель був атакований ударними морськими дронами «Магура Ві-5» неподалік від міста Алупка в окупованому Криму. Як вказують ГУР, «Цезарь Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Цікаво, що ж могло бути на борту корабля? Хто ж таки Цезар Куніков? А це вже четвертий десантний корабель, який вдалося уразити Україні. Також Цезар Куніков – один із великих десантних кораблів проєкту 775 за кодифікацією НАТО. Це одне із нових суден Російської Федерації. Його довжина 112,5 метрів. Вміщає в себе 87 членів екіпажу. Озброєння має дві здвоєні 57-міліметрові артилерійські установки АК-725, дві установки «Град-М», 44 пускові установки ЗРК «Стріла-2». Росія використовувала його під час війн в Грузії та Сирії. У війні проти України він також брав участь. Але на початку повномасштабного вторгнення був вже підбитий нашими силами оборони.
Все. <laughs>
Такі кораблі призначені для висадки морського десанту на необладнане узбережжя, перекидання морем військ і вантажів. Також здатні транспортувати різні види бронетехніки, включно із танками. До речі, назвали корабель на честь Кунікова Цезара Львовича, радянського офіцера, героя Радянського Союзу, який теж загинув 14 лютого 81 рік тому. Дуже символічно, все як люблять росіяни. Не може тут не радувати реакція російських ЗМІ на затоплення ВДК. Розстріляли як куропатку.
Можно констатировать, что текущее командование Черноморского флота полностью соответствует в профнепригодности своим не менее славным предшественникам из 2022 года. Корабли флота, до сих пор не обладающие никакими адекватными угрозе средствами противодействия, расстреливают как куропаток.
Я, мягко скажем, в недоумении от ЧФ, раз за разом пропускающего атаки на боевые корабли.
Цезарь Куніков, о котором сейчас пишут, что он якобы затонул после удара дрона ГУР, конечно же, не затонул. Он совершил боевое тактическое ныряние, маневр такой. То есть нырнул, но не вынырнул. Нырнул как раз, чтобы уйти от удара того самого дрона ГУР. Не вынырнул и, наверное, уже не вынырнет, потому что сейчас он совершает боевое тактическое маневрирование по дну Черного моря. Вот. Но потерь, как вы понимаете, нет. Впрочем, как и денег. Но вы держитесь там. Мозгов вам, а українцям кохання.
А зараз хвилинка гумору, або як би міг звучати останній радіоперехват Цезаря перед затопленням.
What are you thinking about?
Вуличні бої і російські малі штурмові групи. ЗСУ продовжують тримати оборону Авдіївки. Ситуація у місті напружена, але контрольована.
Станом на зараз ситуація на лінії бойового зіткнення є динамічною і може змінюватися буквально щогодини. Наші війська докладають всіх можливих зусиль, щоб утримувати визначені позиції. На той випадок, якщо основна логістична артерія буде перерізана противником, нашим командуванням передбачені запасні шляхи постачання.
Для захоплення Авдіївки ворог зосередив на напрямку близько 50 тисяч особового складу. Проте українські війська стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. У Генштабі звітують, що протягом доби ЗСУ відбили 20 атак у районі Авдіївки.
В Авдіївці вже кілька днів тривають вуличні бої. Там інакше застосування фактично і неможливо. Це диктує обстановка, певну зміну тактики. При цьому ситуація є гнучкою, як я вже сказав, вона динамічна. Вживу шаблонну фразу, можливо, вона багатьом уже приїлася, вона є напруженою, але контрольованою. Ворог потроху включає в деякі дні бронегрупи в Авдіївці і на півночі, і на півдні. В деякі дні він працює малими штурмовими групами.
Інтенсивність боїв за Авдіївку військові експерти пояснюють просто. Місто фактично слугує воротами на Донбас, білетом до його повної окупації. Тому Росія буде кидати туди ресурсів стільки, скільки їй потрібно.
Путіну для власного ритуалу, а для тиранів ритуали – це святе, повірте, вони не вірять, потрібні хороші результати. І в їхньому розумінні Донеччина і Луганщина повністю – це хороший результат. Бо, зрештою, це казус беллі, тобто привід до війни. Авдіївка – ворота до цього завдання.
Проте західні аналітики переконані, що великого успіху взяття Авдіївки Росії не принесе.
За їхніми словами, навіть якщо Росія досягне успіху, чиновники висловили впевненість, що Київ збереже контроль над фортецею, від захоплення Авдіївки буде мало стратегічної вигоди.
Така завзятість росіян захопити Авдіївку – хороший шанс знекровити російську техніку і армію. Але треба остаточно визначитися або посилювати оборону Авдіївки, або ж виводити звідти війська, щоби не повторився Бахмут.
Загострюється ситуація навколо Авдіївки. Якщо наше командування дійде до висновку, що треба цей укріплений район залишати, катастрофа не буде. Це принципово. Розуміємо, що битви у війнах можуть бути програні. Украй важливо виграти війну.
Але судячи з того, що до Авдіївки прибуло потужне підкріплення і напрямок сьогодні відвідав головнокомандувач Сирський і міністр оборони Умєров, Авдіївку здавати, ймовірно, не будуть. Поставте лайк підтримки захисникам цього зруйнованого вщент міста і напишіть кілька теплих слів у коментарях, бо вони справжні герої. Соня Морозюк, версія 2.0. Мова про блогерку Тетяну Губенко, яка має немаленьку аудиторію у 325 тисяч підписників. Вона теж каже, що заробила на свої 6 квартир сама і тепер хизується пасивними доходами і розказує, як треба гроші заробляти. При цьому виставляючи себе як генія бізнесу, ну, добре, хоч мазню свою не продає. А от друга частина цієї історії – мама цієї фінансової гуру Губенко Надія Михайлівна, колишня суддя Вищого господарського суду України. Була визнана недоброчесною за корупційні скандали, до речі. В декларації Надії Михайлівни вказано, що її родина володіє значною кількістю квартир, частина з яких також записана на її дочку Губенко Тетяну Сергіївну. Імена співпадають повністю, тому важко повірити, що це мова не про конкретних маму і дочку. От вам і вся фінансова стратегія.
Ну ти же брехло.
Ані дня без скандалу. Про черговий зашквар по-українськи розкаже наша Анастасія Дмитровська.
А поговоримо ми з вами про статки наших посадовців. Це суддя Конституційного суду Сергій Головатий. І серед іншого у його декларації ми знайшли храм. Так, вам зараз не почулося. Храм площею 200 квадратних метрів знаходиться у Черкаській області і належить до УПЦ КП.
До слова, більшість майна Головатий набув у період з 2007 по 2012 роки, коли він був народним депутатом України, обраним від партії регіонів. А у партії регіонів до храмів були небайдужими.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
У Межигір'ї храм був і на території, і у самому будинку Януковича. А от генпрокурор часів Януковича Віктор Пшонка взагалі, можна сказати, зі свого будинку храм зробив. І раз ми вже заговорили про таких персонажів, то ось вам іще один із цієї когорти. Це нардеп Валерій Гнатенко. На цих кадрах росіяни у 2014-му проводять референдум у тимчасово окупованій Дружківці, що на Донеччині. Гнатенко, як ВО мера, нічого проти референдуму не має. А ось це вже 2024 рік. Той таки ж Гнатенко у Верховній Раді зустрічається із іноземними партнерами. Крім цього, Гнатенко до повномасштабного вторгнення відверто транслював проросійські месенджі, а після вторгнення яро обстоював права Української православної церкви Московського патріархату в Україні. На фоні вище сказаних фактів БМВ депутата, яке він у 2021-му придбав у 4 рази дешевше за ринкову ціну, це як капля в морі. Складно залишити без уваги і кандидата на голову НАЗК екс-митника Михайла Мірошніченка. Сам Мірошніченко має досить скромну декларацію, а от теща пана Мірошніченка володіє 4 квартирами у Києві, 4 автівками, паркомісцем та компанією з установчим капіталом 40 тисяч євро.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Це при тому, що дохід жінки останніми роками не перевищував 4 тисяч євро, тоді як BMW X5 2022 року випуску із автопарку жінки вартує щонайменше 60 тисяч євро. Сам Мірошніченко статки тещі прокоментував. Спочатку говорив, що нічого не знав про них, а потім почав пояснювати, що теща у бізнесі з 90-х, от там-то, мовляв, вона і заробила гроші.
Сам в шоці. Її якраз формування там як підприємця, бізнесмена припало на кінець 80-х, 90-х років. І вона вже тоді почала торгувати речами, привозити їх в Україну. Да, можливо, на той час це було, в кавичках, трохи, можливо, незаконно, але в 90-х в неї було досить активне життя. Говорити до кінця, так до кінця. Вона навчена бізнесом 90-х, і вона пережила, повірте, всі стадії Бізнеса 90-х, закінчуючи рейдерством, рекетом.
Щодо родини Мірошниченка, то у травні 2023-го дружина експосадовця придбала Mercedes-Benz 2022 року випуску за 2 мільйони гривень. Крім цього, вона має право користування авто BMW X5 2022 року випуску із автопарку тещі Мірошниченка. До слова, репутація Мірошниченка досить неоднозначна. Ймовірно, що із митниці посадовця звільнили через так звані зернові схеми.
Один з головних фігурантів розслідування нашої ТСК щодо експорту чорного зерна був ВО керівника Одеської митниці Михайло Мірошниченко. Його після скандалу, типу, відсторонили з Одеси, але офіційно він залишався працювати начальником управління внутрішнього аудиту Державної митної служби України. Він фігурує у висновках нашої ТСК по цьому епізоду. Сьогодні його з митниці звільнили, написав одразу після звільнення Мірошниченка нардеп Ярослав Железняк.
Нині ж Мірошниченко претендує на крісло голови НАЗК. У лютому відомство вже розпочало співбесіди із кандидатами. А що ви думаєте з приводу цих персонажів та їх декларацій? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.
Україна вже 2 роки центр найзапеклішої війни у Європі. Однак до того ж Україна – центр для випробовування новітніх технологій. Мають неабиякий інтерес до нашої країни світові технологічні гіганти, які перетворили Україну на військову лабораторію штучного інтелекту. Тож, які компанії зі світовим ім'ям допомагають Україні на полі бою і як саме? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Знову видання «Тайм» і знову обкладинка присвячена Україні, але цього разу ні про яку зраду мова не йтиме. Війна нових часів – це, безперечно, війна технологій, і Україна тут тримає стійке лідерство. Наша країна зараз зосередила на своїй території найтоповіших технологічних гігантів світу, які працюють на перемогу України. Почалось все ще в перші дні повномасштабної війни. Міністр Мінцифри Михайло Федоров згадував, що спершу був відчай, бо, як ми всі добре пам'ятаємо, росіяни підступно атакували не лише танками і ракетами, давили вони і на кібербезпеку. Втім, відчай скоро змінився на надію, коли до Києва приїхав CEO Palantir Technologies Алекс Карп. І тоді, по суті, він сказав Зеленському доленосні слова.
Тоді Карп сказав Зеленському, що він готовий відкрити офіс у Києві та розгорнути дані та програмне забезпечення штучного інтелекту Palantir для підтримання оборони України. Карп вірив, що вони можуть об'єднатися, і таким чином це дозволить Давиду перемогти сучасного Голіафа.
Невеличка довідка. Palantir – розробник штучного інтелекту для аналізу різноманітних даних. Проте основні замовники компанії – спецслужби, інвестиційні банки, хедж-фонди. Але от в Україні його використовують в цілях, які далеко виходять за межі розвідки на полі бою. Це і збір доказів військових злочинів, розмінування і навіть, що цікаво, викорінення корупції.
Плентір настільки прагнув випробувати свої можливості, що надав свої технології Україні абсолютно безкоштовно.
Україна – найкращий полігон для випробування всіх новітніх технологій, каже Федоров, адже тут їх можна випробувати в реальних умовах. Карп додає, є речі, які ми можемо зробити на полі бою, чого ми не могли зробити вдома.
Та вони не єдині, хто простягнули руку допомоги Україні. Як тільки Російська Федерація вторглась в Україну, виконавчий директор компанії Clearview Хоан Тон Тхат надіслав лист офіційному Києву з пропозицією допомогти. Його компанія займається розпізнаванням облич, і вони допомогли ідентифікувати понад 230 тисяч росіян на території України. Це і колаборанти також, та викрадені діти в точному місцезнаходженні. Але і це ще не все. Microsoft, Amazon, Google та Starlink, допоки Маск трохи не поїхав розумом, залучались до роботи, виділяючи сотні мільйонів доларів на захист нашої країни. Крім того, в Україні також створили IT-армію із 400 тисяч хакерів-добровольців, щоб допомогти захистити критичну інфраструктуру та протистояти російським кібератакам. В матеріалі зазначають, що українська військова лабораторія допомогла нам стати головним гравцем на світовій арені технологій, а наш досвід приймають інші країни.
Як вам таке? Напишіть свою думку у коментарях. Ми завжди їх читаємо, адже ваша думка нам цікава. День святого Валентина. Для когось це неймовірна вечеря із коханим, для когось привід для побачення, а для когось бізнес, аби позлити колишнього. У день закоханих кожен заробляє як може. Хтось продає квіти, блогери продають свої відео привітання, поети пишуть вірші на замовлення, а художники – картини. Але мамкіни бізнесмени вирішили діяти оригінальніше. Вже за 2 дні до 14 лютого тіпочки на OLX вирішили продати послугу «Хлопець на 14 лютого». Дехто просто пропонує засвітитися у сторіс або ж сходити в кіно, а хтось навіть пропонує прайс.
Подарить цветы 4000 гривен. Если букет ваш, то 2000 гривен. Засветиться с вами в сторис 500 гривен. Посидеть в ресторане 2000 гривен. Счет оплачиваете вы. Побиться за вас на улице 30 тысяч гривен. С бывшими 50 тысяч гривен. Для постоянных клиентов акция «Военный в подарок» 70 тысяч гривен.
Так, ви все правильно зрозуміли. Якщо хочете, аби хлопець перетворився у військового, то теж треба доплатити, бо то ж не дешева забава. Є прайси дешевше, але то вже залежить від регіону та можливостей самого хлопця. Але будьте обачними, самодостатні на БМВ можуть брати дорожче.
О себе. Самодостаточен, машина BMW E39. Остальное при встрече. Варианты ваших предложений по телефону или в Viber. И помните, напомнить подружкам, что у вас все отлично, а бывшему, кого потерял, бесценно.
Як вам така ідея, а особливо прайс? Пишіть свої думки з приводу цих бізнесменів у коментарях і кохайтеся тільки не з самі знаєте з ким. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо.